В рамках всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою разом» уманська молодь в черговий раз долучилась до озеленення нашого міста. Цього разу понад 1500 саджанців грабу було висаджено по вулиці Успенській.
Молодь активно включається в роботу по благоустрою міста. Беруть участь у таких акціях, як «Чисте місто», «Зробимо Україну чистою», «Посади дерево, збережи ліс». Сьогодні студенти Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини та Гуманітарного педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка висаджують кущі граба в кількості 1500 штук.
80 студентів уманських вишів, які висаджували граби, зазначають, що з радістю долучаються до усіх загальноміських акцій, адже таким чином мають можливість покращити екологічний стан міста.
Представники педагогічного коледжу з радістю долучилися до акції від міської ради для того, щоб посадити дерева, адже це дуже важливо сьогодні для екології міста і для становища країни в цілому. Це дуже здорово, коли молодь долучається до таких заходів.
Ми приїхали на місце, де можна посадити дерева. Наша молодь дуже заохоче прийняла цю пропозицію. І ми дуже раді, що ми можемо окрасити наше місто деревами і очищувачі дерева очищують повітря.
Сьогодні ми з моїми друзями прийшли взяти активну участь в озелененні міста Умань. Ми хочемо висадити ось ці деревцята, щоб показати, що студенти дуже активні люди і що ми завжди прагнемо поліпшити наше місто і зробити щось хороше для нього. Сподіваюся, в нас вийде і нас будуть підтримувати, і надалі такі заходи будуть якомога частіше повторюватися.
Ми сьогодні приймаємо участь в акції по озелененню міста, і я дуже сподіваюся, що всі жителі міста Умань долучаться до цієї акції і також будуть озеленювати своє місто для того, щоб воно ставало все кращим і кращим.
Так як ми саджимо дерева, це дуже добре для навколишнього середовища, ну і, звичайно, для нас.
Огорожа з граба досягає 2 метрів у висоту та виконує важливі санітарно-гігієнічні функції, а саме захист території від вітру, пилу, вихлопних газів та шуму. Нагадаємо, що минулого року під час акції «Зелене місто» було висаджено 2600 саджанців грабу.